Вітаю, вельмишановне товариство, пани та панянки, Україна, місто Харків, 15 липня 2025 року. Доповідаю щодо витрат наших зборів. Сьогодні витрачено 18 тисяч 321, мені здається, гривня, ну, трошки більше, ніж 18 тисяч 300 гривень з PayPal. І в нас там майже нічого не залишилось, близько 40 доларів. А в нас на ремонт нашої чарівної ступи, яка нищить ворогів, на сьогодні на Харківському напрямку ще достатньо великі витрати потрібні. Сьогодні ми купили на цю суму запчастин. Накладні я завтра вам викладу в телеграмі. Будь ласка, перевіряйте, дивіться. Залишилось у нас на банці трошки більше 10 тисяч, на PayPal близько 40 доларів. А витрати ще значні. Тож я, дорогенькі мої, не дивлячись на всі складнощі, закликаю вас долучатись до допомоги нашому війську. Ви не гірше за мене знаєте, як це береже життя хлопців і 100% наближає нашу перемогу. Реквізити ви побачите під цим відео. Ну, ви знаєте, що робити. Мочимо ворога. Слава Україні!